Друзі, привіт! Продовжую розповідати про книжки і сьогодні говоритиму про американську класику роман Гарпер Лі «Вбити пересмішника». Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись. Я дуже багато чула про цей роман. Прям от серйозно, дуже багато. Мені здається, що «Вбити пересмішника» – це е, та книга, яка є ледь не в кожному списку е, must read, е, потрібно прочитати і от щось таке подібне. Е, наскільки я знаю, цей роман вивчається в американських школах. І е, загалом, навіть коли я дивилася якісь фільми про американських підлітків, там е, зазвичай показують, як на уроках літератури е, якраз і розбирають цю книгу. Мене, звісно, така е, часта згадуваність е, цікавила, але я якось е, все ж таки обходила стороною цей роман, бо він такий доволі серйозний, і мені часто не хотілося якось читати його. А тут все зійшлося, я несподівано отримала змогу почитати роман, по-перше, в паперовому вигляді, по-друге, в українському перекладі. Це, до речі, перший український переклад. Наскільки я знаю, їх загалом лише два. І от я вирішила, що це мій шанс. Власне, якщо говорити про сюжет. Сюжет розповідає про кілька літ, кілька років з життя американських дітей, жителів Півдня, Джин Луїзи та Джема. Джин Луїза має прізвисько Всевидько. Наскільки мені відомо, в новішому перекладі, можливо, прізвисько Джин Луїзи змінено, але я не пам'ятаю точно. Розповідь починається з того, що Джин Луїза, її старший на шість років брат Джем і їхній друг, який приїздить до них на літо, дуже зацікавлені в сусіді відлюдьку, якого вони кличуть Страхолюд Редлі. Він не виходить з будинку, і це, звичайно, дуже-дуже цікавить дітей. І е, оця от лінія, вона є наскрізною для всього роману, але не є основною. Оскільки основною все ж таки залишається лінія батька Джин Луїзи та Джема Аттікуса, який є адвокатом і якому доручають неймовірно просту і водночас складну справу – захищати темношкірого. І для е, жителів Півдня, е, для жителів Південних Штатів це тема надзвичайно болюча і кричуща. Е, наскільки мені відомо, я загалом не надто сильна в американській історії, але з того, що я знаю, це те, що рабовласництво в Південних Штатах воно дещо затрималося і було скасовано пізніше, ніж в північних, ну і загалом ставлення до людей з іншим кольором шкіри дуже і дуже відрізняється від північних штатів. І, власне, йдеться про те, що Аттікус насправді збирається захищати Тома Робінсона, якого звинувачують просто в нечуваному злочині, в посяганні на жіночу честь і тим паче білої жінки. Загалом буду говорити, можливо, не політкоректно, але так, як йдеться про це в книжці, а в книжці людей просто називають білими та чорними відповідно до різних кольорів шкіри. Загалом злочин надзвичайно простий і все буквально на суді стає ясно з перших же речень, бо всі докази свідчать самі за себе, але виправдати чорношкірого серед білих – це щось нечуване, і такого ще не робив ніхто. Зазвичай, якщо у людини темний колір шкіри, вона апріорі винна. Все. Ніхто розбиратись не буде і загалом байдуже, вчинила вона той злочин чи ні. Чорношкірий – значить злочинець. Гарпер Лі якраз в своєму романі висвітлює цю тему, і е, мені здається, що цей роман настільки популярний в Америці саме тому, що вона була, по-перше, однією з перших, хто м, піднімав таку тему, а по-друге, м, цей роман – це роман виховання. І окрім того, що розглядають таку складну справу, Аттікус, окрім адвоката, який є справжнім адвокатом, який захищає невинних, він є ще й дуже хорошим батьком. Насправді, весь роман, всю, буквально всю книгу, весь сюжет я спостерігала за ним, і було дуже-дуже приємно читати про його виховання дітей, які загалом ці от методи не приймало тогочасне суспільство, але е, зараз я вважаю, що це просто супер. Я думаю, Що підлітки, коли читають цей роман, всі вони е, мріють, бажають мати такого ж батька, як Аттікус, тому що він е, представляється, власне, таким ідеальним батьком, який розуміє, який приймає, який пояснює, який е, любить, і е, це насправді дуже і дуже круто. Попри таку дуже складну, напружену е, сюжетну лінію, е, де йдеться про злочин, про суд, оця от батьківська лінія стосунків між Аттікусом та його дітьми Джин Луїзою і Джемом, вона надзвичайно тепла, і для мене вона просто от так пом'якшувала весь сюжет, і за рахунок неї було набагато легше читати все це. Взагалі, я думала, що найбільш напруженим моментом буде суд, але, як виявилося, ні. Фінал книги дуже мене здивував і виявився ще більш напруженим, і було дуже-дуже насправді цікаво, трохи лячно і водночас нарешті полегшення я відчула, тому що вже закінчились і розкрутилися всі лінії сюжетні, і завершилися, по суті, всі моменти, які цікавили і дітей, і читачів. І е, я просто з захопленням дочитала цей роман, тому що якось так органічно все поєднано, е, всі, здавалось би, непоєднувані лінії, от виховання, е, злочини, суд і дитяча цікавість до відлюдькуватого сусіда. Загалом книга мені дуже сподобалася, хоча я не відчула аж такого суперзахоплення, можливо, тому що очікувала якраз таки його, а коли очікуєш чогось такого прямо аж ох, то такого не відчуваєш. Але книга мені дуже сподобалась, і тепер я розумію, чому роман так є таким популярним, власне, в Америці, і не тільки, а і загалом у світі. На цьому, власне, буду завершувати. Якщо ви читали «Вбити пересмішника», то напишіть в коментарях про ваші враження, мені буде дуже цікаво почитати про це і обговорити. І е, я знаю, що в Гарпер Лі є ще другий е, роман, який вийшов, здається, з десяток років тому, загалом, ну, не так давно. Якщо раптом ви читали його, то теж напишіть мені про це. Було б дуже цікаво почитати враження від нього. Е, можливо, навіть е, я би його теж прочитала. Не знаю поки. Поки що буду прощатись. Дякую вам за перегляд і до нових відео. Па-па!